Одним із життєво важливих показників, які вимірюють медичні працівники для перевірки стану здоров'я пацієнтів, є артеріальний тиск. Що саме означають цифри результатів на тонометрі? Дізнавайся із цього відео. Кровоносна система людини замкнена. До кожної частини тіла, до кожного органа від серця ідуть артерії, що галузяться та утворюють менші артеріоли. Потім формуються найменші судини – капіляри, у яких відбувається дифузія дихальних газів, поживних речовин і продуктів обміну з клітинами. Капіляри збираються у венули, а ті – у вени, і кров знов прямує до серця. Щоб зрозуміти, як саме ця система працює, спростимо її до кільця водопровідних труб, заповнених водою. Якщо ззовні не діють якісь додаткові сили, вода стоятиме на місці. Рідини рухаються із зони високого тиску до зони меншого тиску. Пригадати цю тему із курсу фізики можеш за допомогою іншого нашого відео. Тож треба додати насосну станцію, що змушуватиме рідину рухатися по колу. Цією насосною станцією в організмі людини і є серце. Серце – м'язовий орган конусоподібної форми, розміром приблизно зі стиснутий кулак. Воно лежить між легенями в грудній порожнині і один його край трохи зміщений ліворуч. Серце людини має чотири камери. Ліва і права частини розділені серцевою перегородкою. У лівій частині відбувається рух артеріальної крові, а в правій – венозної. Верхні камери називаються передсердями, до них ведуть вени від решти організму. У ліве передсердя кров надходить легеневою веною, у праве передсердя ведуть верхня та нижня порожнисті вени. Вхід у праве передсердя є зоною найменшого тиску в усій серцево-судинній системі. Передсердя стискаються і змушують кров виштовхуватися в шлуночки, які теж стискаються, а кров виходить в артерії. Із лівого передсердя кров прямує в аорту, а із правого – в легеневу артерію. Для того, щоб під час стиснення шлуночків кров не поверталася в передсердя, між ними розташовані клапани. Між лівим передсердям і шлуночком двостулковий клапан, а між правим передсердям і шлуночком тристулковий. Усі клапани в серцево-судинній системі відкриваються тільки в один бік, у бік руху крові. Лівий шлуночок значно більший за правий, тому що він змушує кров рухатися до всіх частин тіла. З нього починається велике коло кровообігу. Правий шлуночок змушує кров рухатися до легень, малим колом кровообігу. Між шлуночками та артеріями, до яких вони виштовхують кров, також розташовані клапани. Їх називають півмісяцевими.
Стінка серця сформована трьома шарами тканин – внутрішнім ендокардом, середнім міокардом і зовнішнім перикардом. Ендокард утворений тоненьким шаром ендотелію, плоских клітин. Вони безпосередньо контактують із кров'ю. До речі, усі судини так само всередині вистелені ендотелієм. Найбільша частина – міокард. Це серцевий м'яз, утворений клітинами кардіоміоцитами. Перикард, він же серцева сумка, складається із двох шарів сполучної тканини, простір між якими заповнений рідиною, що зменшує тертя від рухів серця і захищає його та навколишні органи від механічних ушкоджень. Серце має власну систему кровоносних судин, що є частиною великого кола кровообігу. Судини, що постачають кров серцю, називають коронарними. Міокард скорочується подібно до скелетних м'язів тіла, але з однією відмінністю. Скелетні м'язи скорочуються через електричні сигнали, нервові імпульси, що надходять нейронами від центральної нервової системи, головного або спинного мозку. А серце має власні клітини, що генерують ці нервові імпульси. Приблизно один відсоток кардіоміоцитів здатен мимовільно виробляти електричні імпульси. Більшість із них зосереджені на стінці правого передсердя. Решта навколишніх клітин здатні швидко передавати цей електричний сигнал і змушувати серцевий м'яз скорочуватися як єдине ціле. До речі, є метод зчитування електричних імпульсів серця – електрокардіографія – Е К Г. Подумай, навіщо серцю така автоматизована система створення електричних імпульсів? Воно має битися стабільно і регулярно. У середньому сімдесят п'ять скорочень за хвилину, сто вісім тисяч скорочень на добу, майже тридцять дев'ять мільйонів на рік. Власна система створення електричних імпульсів забезпечує автономність і стабільність серця, швидку реакцію на зміни середовища. Тому серце може битися незалежно від центральної нервової системи, забезпечуючи безперервне кровопостачання навіть у разі пошкодження головного чи спинного мозку. Власна система генерує регулярні імпульси, що підтримують стабільний ритм, і дає змогу серцю миттєво реагувати на фізичні навантаження або стрес. Нервова система та гормони зі свого боку впливають на швидкість і силу серцевих скорочень. Зауважимо, серцевому м'язу також необхідний відпочинок, і він його отримує. Систола – це період скорочення серцевого м'яза. Скорочення передсердь триває близько однієї десятої секунди, а скорочення шлуночків – близько трьох десятих секунди. Діастола – період повного розслаблення серцевого м'яза. Він триває чотири десятих секунди. Тож, як бачиш, періоди напруження і розслаблення урівноважують одне одного. А разом систоли і діастола формують один серцевий цикл.
Тож ми з'ясували, як працює головний насос у нашій серцево-судинній системі. Тепер можемо роздивитися судини. Внутрішній шар усіх судин утворений тонкими розпластаними клітинами ендотелію. Капіляри складаються винятково з нього. Кров у капілярах рухається дуже повільно і часу на обмін речовин між кров'ю і тканинами не бракує. Більшими судинами є вени та артерії. Вони утворені трьома шарами тканин та, окрім внутрішнього ендотелію, мають середній шар із гладких м'язів та еластичних волокон і зовнішню оболонку зі сполучної тканини. Гладкі м'язи стимулюють рух крові, а також сприяють зменшенню або збільшенню діаметра судин залежно від потреб певного органа в крові. Наприклад, коли людина соромиться, її наднирковики виділяють речовину адреналін, що призводить до прискорення серцебиття і розширення судин у кінцівках та під поверхнею шкіри. Обличчя червоніє через розширення вен на ньому і збільшення кількості крові в цій зоні. Вени й артерії відрізняються товщиною шарів тканин. Артерії здатні витримувати великий тиск, що створюється серцебиттям, і кров у них тече швидше. Тож вони мають товщі шари тканин. Тиск крові всередині вен набагато менший. Кров у них тече повільніше, тож і шар клітин, з яких вони утворені, тонший. Насправді тиск крові у великих венах настільки низький, що на нього істотно впливає гравітація. Тож в організмі є додаткові механізми, щоб змушувати кров рухатися вгору, наприклад, кінцівками. Це забезпечується наявністю у венах односпрямованих клапанів та м'язових насосів. Також рух крові венами підсилюється через активність прилеглих скелетних м'язів. Тож рухатися протягом дня дуже важливо для нормального кровотоку. Найпростіші способи дізнатися про стан кровоносної системи людини – вимірювання артеріального пульсу та артеріального тиску. Пульс – це ритмічне коливання стінок артерій, спричинене скороченнями серця. Частота пульсу вимірюється кількістю цих коливань, ударів, за хвилину. Найбільш легкодоступне для вимірювання пульсу місце – внутрішня частина зап'ястя, де проходить променева артерія. У розслабленому стані рахують кількість ударів за тридцять секунд, результат помножують на два. Нормою в розслабленому стані для дорослих вважають частоту шістдесят — сто ударів за хвилину. Але цей показник змінюється залежно від віку, статі, емоцій, фізичної роботи тощо.
Артеріальний тиск вимірюють за допомогою тонометрів. Є механічні, напівавтоматичні та автоматичні. Але принцип вимірювання не відрізняється. Є манжета, яку закріплюють на руці трохи вище ліктьового суглоба, на рівні серця. Манжету наповнюють повітрям, що перетискає плечову артерію. Потім повітря повільно випускають. Коли тиск у судині починає перевищувати тиск повітря, фіксують систолічний тиск, верхній. Тиск при скороченні серця – найвищий тиск в артерії. Потім повітря продовжують випускати, поки прохідність судини не відновиться і кров не буде вдарятись об її стінки. Тоді фіксують діастолічний тиск, нижній, тиск в артерії під час розслаблення серця. Тиск вимірюють у міліметрах ртутного стовпчика. Ідеальним тиском вважають сто двадцять на вісімдесят, сто двадцять міліметрів ртутного стовпчика систолічного тиску і вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика діастолічного тиску. Тиск вище за сто сорок на дев'яносто вважають високим, а менше за сто на шістдесят – низьким. У таких випадках необхідне втручання лікарів. Запам'ятай! Серце людини складається із двох передсердь і шлуночків. Ліва і права частини серця розділені серцевою перегородкою, ліві передсердя і шлуночок двостулковим клапаном, а праві – тристулковим. Шлуночки серця і артерії, що з нього виходять, розділені півмісяцевими клапанами. Система кровопостачання серця представлена коронарними судинами. Стінка серця складається із трьох шарів клітин – ендокарда, міокарда та перикарда, серцевої сумки. Серце має власну систему утворення і розповсюдження нервових імпульсів, що сприяє його автономній роботі. Серцевий цикл складається із систоли передсердь, систоли шлуночків і діастоли. Систола – період скорочення серцевого м'яза. Діастола – період повного розслаблення серцевого м'яза. Слідкуй за здоров'ям серця. Став уподобайку, нумо досліджувати живе разом.